Зараз ми чекаємо на нашого військовослужбовця, якому надійшло відеопривітання. Це відеопривітання надіслала його мама із міста Луцьк.
Син Микола мій навчався в 20-й школі. Закінчивши школу, поступив в професійне училище номер 9. Сьогодні він перебуває в зоні АТО в Новотроїцькому. З нагоди Дня Миколая, так як скоро твоє день народження буде, ти ім'я сам собі обрав це ім'я, бо ти родився на Миколи. Вітаю тебе з наступаючим днем народження, бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, радості і повернення додому. Люблю, цілую тебе, синок, обнімаю крепко.
З днем народження. Наступаючим.
Дякую. Привіт, мама. Вітання твоє, відеозапис получив. Дуже здивований, дякую тобі. Сумую за тобою. Мама, сонечко.
Шановна Світлана Іванівна, як командир взводу, якому служить ваш син, хочу подякувати за його виховання. Коли він прийшов до мене служити, за короткий час він став у мене командиром відділення.
Передаю привіт там мамі, татові, братові, дівчині своїй Світлані. Скоро буду вдома.